Не ходіть, будь ласка, за мною. Якщо ви хочете, я вам щось розповім. І капуста, все.
Мало. Капуста росте у вас.
Да. Ну ви ж запитували, вам сказали, чи я купляю там капусту.
Ну, а звідки ви знаєте, що ми там ходили і з'ясовували?
Ну.
Ну.
Ну що? Не ходіть, будь ласка, за мною. Якщо ви хочете, я вам щось розповім.
Добре.
Все.
Розкажіть, я можу отримати вашу декларацію чи ні?
А я не маю права розповсюджувати інформацію відносно особи, яка вона не моя є. Я ж потім можу відповідати по закону.
Я зрозумів. Добре, ви мені покажете свою декларацію, ви можете мені показати.
Да.
Я не прошу її оприлюднювати, я прошу її продемонструвати мені для ознайомлення.
Так.
Я з нею ознайомлюсь, я побачу, що будинок не ваш.
А це ви... е, Я зобов'язаний.
Я як журналіст. Ви? Так.
Надати декларацію про доходи люстратор увічливо просить начальника відділу кадрового забезпечення ДАІ Києва. Перед вами Довгополов Василь Кузьмич.
Все, хорошо, я сейчас выйду. Підпишу документ, бо начальник теж вийде.
Домовились.
А поки полковник вирішує робочі питання. Їхня служба небезпечна і складна. Воїни доріг, чоловіки з палкою і трудовим мозолем. Коротше кажучи, доблесна українська ДАІ.
За что вы нас остановили?
Але систему обіцяють поховати вже от-от, наче має запрацювати українсько-грузинська реформа структури, з'явиться поліція і, кажуть, зміниться все.
Будет реорганизована ГАИ полностью. И на базе ГАИ будет создана новая служба, патрульная, у которой функции будут пошире, чем у ГАИ сейчас.
А поки на папері і на дорозі, ДАІ як таке ще працює в поті чола, люстратор покаже вам, що нажило за допомогою смугастого жезла його керівництво. Жуляни, Київ. Цю територію віднедавна облюбували багатії. Елітні котеджі практично на кожному кроці. Нерухомість тут вподобали, зокрема, і верхівка силових структур країни. Кажуть, ось в цьому домі мешкає колишній начальник ГУ М В С України у Києві Олександр Терещук. По сусідству екс-керівник Державтоінспекції країни, скандальний Олександр Єршов.
А це ж будинок пана Єршова. А ви не водій хіба його? На Кемрі?
Я?
Да.
Я стою, потому что тут пыли меньше летает.
Може і справді. Та вберігає від пилюки цей чоловік автомобіль, як дві каплі води, схожий на скромну службову «Тойоту» полковника міліції. Власні ж машини Єршова значно солідніші. Ви ж пам'ятаєте, це його декларація не дуже збігалась зі стилем життя родини. Та якщо статки вищезазначених чиновників вже викликали питання у компетентних структур, то на наступне прізвище уваги поки ніхто не звертав.
І газету принесли. Ніхто не забирає.
Йдемо далі. За цим триметровим парканом, під наглядом камер спостереження, просто таки в центрі Жулян, скромна ділянка ще одного чиновника в погонах. Подейкують, тут уже не перший рік живе представник верхівки Державтоінспекції Києва.
Там же ж міліціонер живе, правда, Дол- Долгополов?
Да.
А давно живе тут, не знаєте?
Да, очень давно.
А спілкуєтеся з ними чи ні?
Нет, конечно, ну о чем вы говорите? Они не ходят в магазин.
На камеру про садибу і про самих хазяїв говорити тут не дуже хочуть в принципі, та і поза кадром сусіди небагатослівні.
Этот дом построил тогда, когда был еще Летеха.
Однак від люстратора нічого не приховати. Мова йде про Довгополова Василя. Насправді дивно, але офіційний сайт ДАІ про нього нічого не знає. Однак інші джерела вказують на те, що полковник уже декілька років обіймає посаду начальника управління кадрового забезпечення. І якщо обійстя справді його, посада і справді козирна.
Враховуючи масштаби будівництва і довжину паркану, то ну, ми всі знаємо, що це не сто квадратних метрів, і, мабуть, не сто п'ятдесят і не двісті.
Аби не бути голослівними, нам цікаво, чи по кишені такий дім українському правоохоронцю. Тож просимо експерта з нерухомості Юрія Новосьола оцінити квадратні метри.
Будівельні матеріали, які використані при будівництві цього будинку, вони достатньо недешеві. І е, можна лише здогадуватися, яке оздоблення <laughs> в цьому будинку зроблено. Ми розуміємо, що <laughs> немає, умовно кажучи, якоїсь межі е, багатств нашого, <laughs> наших депутатів і наших чиновників. Тому десь приблизно тисяча двісті, тисяча триста, може півтори тисячі доларів за квадратний метр.
А далі звичайна арифметика. Припускаємо, що мова йде про двісті п'ятдесят квадратів. Робимо похибку на економічну кризу, навіть якщо брати по тисячу доларів за метр. Виходить більше п'яти мільйонів гривень. Непогано. Повертаємось в управління. Ми ж тут досі чекаємо начальника.
Один можете, залишаєте, і один заходить до мене в кабінет, я вам все розповідаю.
Про що ми будемо говорити у вас в кабінеті, про те, про що ми не можемо поговорити тут?
Та ми наполягаємо і ставимо прямі запитання на місці.
Тобто той будинок, який в Жулянах стоїть на Новій два, не належить вам і не належить вашій родині.
Не належить мені.
Добре, ви в ньому живете чи ні?
Ні.
Не живете ви в ньому.
У мене інша адреса.
Ну, звичайно, а як інакше? Звідки ж у полковника такі статки?
У мене за іншою адресою, я ще вас розповідаю.
Офіційно.
Офіційно за іншою адресою.
Добре, неофіційно.
Звісно.
Ви мешкаєте в цьому будинку чи ні?
Ні, в мене своя є. вісімдесят сім квадратних метрів. І капуста все.
Всім мало. Капуста росте у вас.
Да.
Тобто ви не купуєте в магазині, у вас своя росте.
Ну ви ж запитували, вам сказали, чи я купляю там капусту.
Ну, а звідки ви знаєте, що ми там ходили і з'ясовували?
Ну,
Ну.
Ну що?
Зрозуміли логіку пана Довгополова? Правда? Аж смішно. Ми ходили не під його будинком, розпитували не його сусідів, а йому все про це відомо з точністю до запитання. Як там кажуть, випадковість? Не думаю.
Ви надасте мені декларацію?
Ви домовитеся?
Надасте декларацію?
Ви ж направили запит? Ну направлять, ну дадуть відповідь за підписом начальника.
Направо.
Ну в чому тут проблема? Я її не приховую.
Справді, нічого приховувати. Люстратор таки отримав декларацію. Ось вона. Дохід близько ста сорока тисяч у рік, середнячковий автомобіль і скромний будинок. Все офіційно. Але деталь. У своєму домі, пам'ятаєте, той, який на...
вісімдесят сім квадратних метрів.
Пан Довгополов не проживає. Про це також свідчить декларація.
Довгополов В К проживає спільно з сином та його дружиною, які надати про себе відомості фінансового характеру відмовилися.
Нічого не нагадує? У чиновників високого рангу рідко є щось своє. То дружини бізнесмени, то добрі тещі або заможні діти. Так і тут. Ми ж можемо припустити, теоретично. Тим більше на це вказують і самі жулянці, і неабияка обізнаність полковника про це обійстя.
Ви власника запитали. Ну то ви до- там є власник.
Так може власник син, у якого і мешкає Василь Кузьмич. А оскільки той відмовився оприлюднити фінансові відомості, залишається тільки здогадуватись, звідки такий маєток. Люстратор публічно звертається до органів прокуратури, оскільки нам не дають даних про власників жулянського обійстя, а підстав вважати, що воно таки належить близьким родичам міліціонера Довгополова вистачає, тож ми вимагаємо провести перевірку, бо ж замінять даїшників на полісменів, повністю реформують систему і чиновники в погонах стануть приватними особами. Тоді законних підстав для запитань щодо майна не буде. Нажите не завжди чесно стане недоторканним.